Не завздрив тим, які мокави роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконні, бо як трава швидко засохнуть вони, і скоро зів'яне, немов зелені пагони. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на нього, а він потурбується, виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче в Відхорися, Господи, благай його. Не заздри тому, кому добре ведеться, на його дорозі людин, яка чинить парест. Стримайся від люті і залиши гнів, не піддавайся потяг відчинити лукави. Адже ті, які чинять поресту, будуть вигублені. А ті, котрі з нетерпінням очікують Господу, тільки вони успадкують землю. Ще трохи і не буде грішника, шукатимеш його місце і не знайдеш, а лагідні успадкують землю. І будуть насолоджуватися великим миром. Грішник буде свідкувати за праведним і скриготатиме на нього своїми зубами, та Господь буде сміятися з нього, бо наперед бачить, що настане день його. Грішники оголили меч, натягнули тятиву свого лука, щоб вразити бідного й убогу, щоб знищити праведних серця. Але їхній меч нехай прошує їхнє ж серце, а їхній лук хай будуть поламані. Краще мале праведна, праведно, ніж велике багатство для грішника. Адже сила грішників пропаде, а праведних зміцник Господь. Господь знає дороги невинних, і їхня спадщина пробуватиме повік. Вони не будуть посоромлені в чорну годину, а в час голоду будуть ситі. Бо грішники загинуть, щезнуть вороги Господа, як тільки вони будуть себе славити, і підноситися вгору, то зникнуть як день. Грішних позичає і не повертає, а праведний має милосердя і дає. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вирублені. У Господь виправляється хота людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде не розіп'ється, бо Господь підтримає її за руку. Я був молодим і постарим, але не бачив ні праведного, покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увизнень він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословени. Відвертайся від зла, роби добро і живи на віки віки. Адже Господь любить справедливість, і він не залишить своїх богобільних. Вони бо будуть бережені повік. А беззаконні будуть вигнані, Нащадки безбожних будуть погублені. Праведніше спадкують землю і оселиться на ній на віки віки. Уста праведного навчаться мудрості, і його язик сповіщатиме справедливість. Закон його Бога у його серці, і його ноги не спотикатиметься. Грішник відстежує праведного і шукає, як би його погубити, але Господь його не залишить в руках того, і не осудить його, коли його судитиме. З нетерпінням очікуй Господа, тримайся його дороги, і він тебе піднесе вгор, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як грішники будуть бойгоплими. Я бачив безбожника, що дуже пишався, здіймався вгору як ріванський кив, та я пройшов мимо і вже його не було. Шукав його, та не знайшлося і місце його. Тримайся невинності, святкуй за праведністю, бо мирна людина залишить нащадки. А беззаконні будуть разом повністю знищені. Нащадки безбожних зовсім пропадуть. Спасіння ж праведних у Господа. Він їхня оборона в скрутний час. Господь допоможе їм визволити їх, забере їх спосеред вішників, спасе їх, бо вони на нього надіялися. І в його Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.